Дев'ять годин повітряної тривоги. Попри таку тривалу загрозу артобстрілу, ніч на Нікопольщині минула спокійно. У жодній громаді атак не було. Утім, ворог не припиняє терор. Вчора зі ствольної артилерії окупанти вдарили по Марганецькій громаді. Постраждалих немає. На місці працюють рятувальники, обстежують територію та з'ясовують наслідки атак. На Нікопольщині змінили тривалість комендантської години. З першого червня в усіх громадах вона буде єдина – з двадцять третьої нуль нуль до четвертої. Жителям Марганця видали чергову гуманітарку. Кожна людина отримала два корисних пакунки з гігієною та продуктами. Усе від чеської благодійної організації. Так, кажуть, іноземці хотіли підтримати місцевих, які ще не щодня страждають від російського терору. Тепер вулиці Бандери, Махна та Коцюбайла. У Нікополі позбулися ще двадцяти одного російського топоніма. Таке рішення ухвалили на останній сесії міської ради. Опитування мешканців райцентру про бажані назви тривали з п'ятнадцятого березня по двадцять перше квітня. Попереду планують перейменувати ще п'ятдесят чотири вулиці, аби на мапі міста не залишити жодної із радянським присмаком. А в Червоногригорівській громаді, попри російський терор, озеленюють території та упорядковують клумби. Люди вийшли на толоку, висадили чорнобривці, а ще привели до ладу місце відпочинку.